Слава Україні! Слава Україні!
Майдан – це наша сімейна історія, тому що у нас троє хлопців-дітей. Першими на цей майдан вийшли вони студенти. Вони там ночували кожну ніч. Ми виступали тут ще коли сцена була. Це майдан був під гаслом «Хто не скаче, той москаль». Да?
Тільки на себе тепер нарікай, гасел немає, сам їх шукай. А поки співаємо разом. Хто не скаче, хто не скаче, той москаль!
Діти наші образилися, коли сказали Майдану розійтися, і в ніч розгону, власне, вона образилась, пішли додому. Але наступного дня вже ми були на Михайлівській, і отут, власне, і почали майданити вже ми особисто. Кількість людей, власне, творчих і дуже відомих вночі на Майдані зашкалювала абсолютно. Тобто ми весь час зустрічали знайомих, тут були кінорежисери, історики, фотографи, артисти, співаки, ну тобто всі. Ми навіть сміялися, що якщо зараз буде штурм і нас знищать, то знищать всю культурну еліту, тому що саме вона тут і тусувалася. Дуже цікавим було в Новий рік, був зірковий вертеп, от тут на сцені. Парубій там був майданівцем, звичайно, ми були пастушками, у нас роль така, ми маленькі пастушки.
Ну, як ви зрозуміли, ми маленькі пастушки. Хай вам всім удача буде!
Це було, напевно, найкращий вертеп, який ми мали в житті, тому що публіки було, ну, неймовірна кількість, ну, новорічна ніч. І публіка була така зворушлива, така щира. Коли Доній вийшов в міліцейській формі на сцену і наказав там по тексту всіх розходитися, то народ трохи не поліз на сцену бити Донія.
Я вас всіх попереджаю! Зараз Беркут викликаю!
Ми бачили, як стояв Богдан Бенюк на сцені, який грав жида, і у нього сльози були на очах, він каже, я такого ніколи не бачив, я такого ніколи не відчував.
Слава Україні! Слава Україні!
Наша мама нам говорила в дитинстві, що ви найкращі в світі, але зранку ви прокидаєтесь звичайними такими, як всі. А ввечері ви повинні лягти і бути вже найкращим в світі. Подумайте, що ви повинні зробити за день. Так от Україна найкраща в світі країна. Зранку вона звичайна, а ввечері кожен з нас повинен лягти з думкою, що я живу в найкращій країні, і провести день так, щоб це було правда.